Медичний заклад підтвердив свою відповідність сертифікату якості ІСО дев'ять тисяч один. Також за останні дев'ять місяців в С М С Ч номер три провели ряд ремонтних робіт, запрацювало нове лікувально-діагностичне обладнання, зазначив під час виступу начальник установи Олександр Коцюбинський.
Це введено У З Д, проведення ультразвукового дослідження головного мозку, нейросонографія, електрокардіографія, це У З Д серця, мамографія, це рентгенологічне обстеження молочних залоз у жінок, гістероскопія, це обстеження труб яйників у жінок.
Зменшили кількість койкомісць з двохсот дев'яноста п'яти на двісті п'ятдесят ліжок. Частину персоналу, а саме тридцять п'ять осіб, скоротили, зазначив Олександр Володимирович. Також нагадав про реформу Міністерства охорони здоров'я, створення госпітальних округів. Для них це втрата статусу спеціалізована. На стаціонарне лікування хворим доведеться їхати в Рівне, Дубно чи Сарни. Незгідні з такою перспективою депутати виносили цю проблему на засідання сесії, яка підтримала їх. У відповідні інстанції були відправлені звернення від міськради. Відтак боротьба за медзаклад триває і досі.
Є рішення е, обласної ради, комісії е, обласної ради про подальше звернення до е, вищестоящих структур за підтримки спеціалізованої медицини в таких містах, як ми.
Звернення депутата міської ради, голови депутатської комісії з питань комунального майна, житлової політики, інфраструктури та енергозбереження Катерини Конопелько не підтримали. Пані Катерина хотіла ще більше зменшити суму оплати за утримання будинку та прибудинкової території для мешканців гуртожитку «Електрон», в якому сама й проживає. Сьогодні вони сплачують за послугу ще за старими тарифами – чотири гривні шістдесят одну копійку, на відміну від інших жителів міста, які платять п'ять гривень шістдесят копійок. Катерина Володимирівна пропонує відмовитися від деяких послуг, вартість яких формує ціну на тариф з утримання будинку та прибудинкової території.
З Катериною Володимирівною. Вона хоче поміняти, з- зменшити послугу прибирання прибудинкової території, прибирання сходових кліток, потім прибрати зовсім послугу обслуговування вентиляційних каналів.
А хто то буде робити?
Е, Давайте я дочитаю, потім вам скажу. Проведення поточного ремонту конструктивних елементів і освітлення загальних місць користування.
Зі слів членів виконавчого комітету, відмовитися від деяких перелічених послуг Катериною Володимирівною, зокрема освітлення місць загального користування, неможливо.
Що вони нададуть договір, що вони за все будуть відповідати, да ради Бога, пускай. Але я просто не
А договор з ким?
Договор з ким заключати? Це ж різні речі.
Само собою, що вони
А хто може укладати? Хто може укласти від їх імені? У них же немає.
А, це не О С Б Б?
Це не О С Б Б, ні, це гуртожиток для малосімейних.
А ви мені скажіть, а ква- там все викуплено?
Там ще нічого не викуплено, бо це тільки недавно.
Їхні оселі.
Він тільки пішов під приватизацію.
Сьогодні утримування гуртожитку «Електрон» є збитковим для К М К П, зазначають члени виконкому. До того ж нагадаємо, що сама Катерина Конопелько не оплачує комунальних послуг. За адресою, де вона мешкає, відстежується борг. У липні це була сума п'ять тисяч сімдесят п'ять гривень сімдесят шість копійок. В вересні – п'ять тисяч шістсот п'ятдесят одна гривня двадцять чотири копійки. А на останній наш запит у листопаді адміністрація К М К П свідомо не надала інформації. А ось новий надавач послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкової території комунальне підприємство «Житлокомунсервіс» старт своєї діяльності переносить з першого грудня шістнадцятого року на перше січня сімнадцятого. У грудні комунальному, де у штаті числиться троє працівників, не вдалося запрацювати.
Технічно не встигали. Житлокомунсервіс почав з першого грудня надавати послуги. Там були проблеми з обленерго, так як заборгованість була і в К М К П по електроенергії, не можна було ні договори укласти, ну багато нюансів було.
Велася активна робота з переоформленням договорів. В першу чергу закликали жителів, які мають пільги. Їм запрошення вкидали у поштові скриньки. Однак змінювати надавача послуг люди не поспішили. Жителі не отримали повідомлення від К М К П про те, що комунальне розриває з ними договір про надання послуг з утримання будинків та прибудинкової території. А маніпуляція щодо пільг, буцімто хто не встигне до першого грудня переоформити договір з житлокомунсервісом, не отримує пільг, не вдалася. Люди розуміють, що пільги надає держава, а не виконавець послуг. Очікуваного ажіотажу з переоформленням договорів від мешканців міста влада та керівництво житлокомунсервісу не дочекалися, тож вирішили знайти крайнього.
Зараз дуже дивна ситуація. На Рівненській АЕС проводиться відповідна робота. Почали залякувати працівників, що в кого буде укладений договір з житлокомунсервісом, вплоть до звільнення з роботи. Це абсолютно ненормальне явище.
Проблемні питання з наданням житла та виключення квартир із числа службових нарешті підтримали. Рішення, яке просували пакетом, врешті-решт розділили на окремі рішення, по кожній особі індивідуально. Житлове питання затягнулося на вісім місяців. Один житель нашого міста, Валерій Маркевич, навіть не дочекався своєї кімнати. Чоловік помер. Юлія Крищук, Роман Ліщук, телеканал «Енергоатом».